Книга Друга Хроніки, глава 27. Йотам був віку 25 років, коли зацарював, і 16 літ царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Єруша, Садокова дочка. І робив він угодне в Господніх очах усе, що робив був його батько Узія. Тільки він не входив до Господнього храму, та народ іще грішив. Він збудував горішню браму Господнього дому і багато побудував на мурі Офел. І побудував він міста в Юдиних горах, а в лісах побудував твердині та башти. І він воював з царем амонітян і був сильніший від них. І дали йому амонітяни того року сотню талантів срібла і 10 тисяч корів пшениці та 10 тисяч ячменю. Це давали йому амонітяни й року другого та третього. І став сильний Йотам, бо поправив дороги свої перед лицем Господа Бога свого. А решта Йотамових діл і всі війни його та дороги його, ось вони описані в книзі царів Ізраїлевих та Юдиних. Він був віку 25 літ, коли царював, і 16 літ царював в Єрусалимі. І спочив Йотам із своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Ахаз. Амінь.